Всіх вітаю! Сьогодні двадцять п'яте липня. І хочу подивитися зернову угоду, що з нею буде, як воно все складеться, яка буде ситуація. От. Давайте ми подивимося, що то взагалі, як це буде для України. Річ у тому, що її срок стікав вісімнадцятого липня. По-любому. Били ми по мосту, не били ми по мосту, стікав срок. І Путін до того готувався, підготував список, що йому треба від Заходу. Да? А, і ось це все, а тут ще ми такі красиві, класно все. Ну і ось, пожалуйста, так що тут ніяких провокацій, в принципі, все йшло по плану у Путіна, як завжди. А, тому, але ж тут є така е, заковирочка. Річ у тому, що і західні країни, європейські, вони не дуже раді нашому зерну, скажімо так. У них свої зернотрейдери, в них свої, це, це свій бізнес. І якось ми їм не, не дуже там, тим паче зараз сухопутним путем, це дуже під питанням. Це взагалі під питанням сухопутні. Ну, давайте подивимося, що і як воно буде. Тут, знаєте, така спаєчка йде, що е, якось склалося, що і Путіну ми мішаємо, бо він своє зерно переправляє, в нього двадцять відсотків, якщо у нас п'ять, то в нього двадцять. Йому треба кудись його дівати. А, турки, турки, ну що вони там? Ну щось мають, двадцять п'ять відсотків від до того вони мають. Ну добре, мають і мають. Але вони мають і свої інтереси з Євросоюзом, з Штатами і з Росією. В них дуже, і повірте, це більші цифри, і більше приколи, і більші а, плюшечки, ніж оце зерно і плюшки від нього. Ось, е, я вам показала інтереси Росії, інтереси Турції. А, ну, хто володіє, може подивитися, багато є, е, як сказати, аналізів, що треба Турції. Да? І е, Штатам пофіг, європейцям ми теж не потрібні. Так що ось, в мене питання, чи буде, в принципі, ця зернова угода на зараз е, впродовж, давайте подивимося, впродовж трьох тижнів, це три неділі. Достатньо, я думаю, отак. Чи буде воно поновлено, ця зернова угода України е, з вивезенням зерна українського? Чи буде вона поновлена, в принципі, впродовж трьох тижнів? Бо дуже багато перепонів.
Перша карта. Печалька. Печалька, але сама карта непогана. В принципі, ми з цією картою живемо всю війну. Четвірка чаш. Ось буде якийсь шансик, він буде. Буде. Друга карта. Традиція. <laughs> Бачите, як все. І шансик опять-таки буде. Ну, він такий, не дуже великий. Не дуже великий. Так що ось, пожалуйста, зараз я трошки розкладу. Ну, ми не дуже ми будемо задоволені, чесно кажучи. Не дуже ми будемо задоволені. Щось ми приобретемо, звісно, по імператриці. Щось ми приобретемо по імператриці. Ось по чому, по цьому тузу, який йшов третім, да? Щось ми приобретемо, але щось ми і втратимо. Чимось ми будемо дуже-дуже незадоволені і дуже опечалені. І взагалі, ну, нам буде якось ніяково. Якось, знаєте, як а, хтось нас, ну, неприємно, не то що здивує, а тут даже буде якось як обіда не обіда. Це буде якийсь свідчить, бляха-муха, ну як це так? От, ну як це так? Отака буде емоція. Хоча нас вже нічим не удив... не, не, нічим не, ніяк не здивувати. Ну, дивіться, тепер я вам показую цю троїцю. Ось четвірка, ця чаш, під нею йде башня і король. Так, воно буде, скоріш всього, налагоджено. Але воно не дуже буде, скоріш всього, нам вигідно, я так підозрюю. Бо я вам перечислила всі перепони до цього. Ось іде, пожалуйста, у нас фортунка, де традиція і жезл, все нормально, але жезл – це тільки початок, тобто опять-таки нам показує, що трошки щось, трошки, трошки, трошки воно так щось таке буде. Потрошку. Але буде. Ну і третю я вам вже показала. Ми не будемо цим дуже задоволені. Щось ми будемо мати, але ми будемо мати і дуже великі такі речі, як «а як це так?», «а як це так?». Ну, якщо дивитися, це я вам вертикалки показала. Якщо дивитися по горизонталі, роздивлятися навіть ту ж фортуну, яка зараз лежить як в хресті, да? А, получається, зверху єрофант, це от фортуна, зверху єрофант, тобто традиція, тобто це буде чи Турція прийме рішення, чи НАТО прийде, Захід колективний прийме рішення, да? Це ж вони, вони ж у нас як типу головні, знаєте, нас навчають, типу. А, ось буде якесь їхнє рішення. Воно лежить між а, ось такими картами. Тобто ми щось будемо мати потрошку, потрошку, да. Шансики такі потрошку вони будуть.
А далі, коли ми дивимося, докладаємо, то на цю четвірку йде ось така башенка на четвірку, тобто буде якийсь фейерверк в голові, да? Щось таке непонятне, щось ми дізнаємось все-таки, да? Або е, Росія може підбити якийсь корабель, і таке може статися. І ось іде фортуна, вона лежить під е, Єрофантом, під традицією. Вона вдала, бо ми щось таке будемо мати. Будемо. Ну і третій рядочок. Під башнею лежить король, тобто буде порядочок, буде все чітко. Під фортуною лежить початок, жезл. Опять, похоже, дуже таке, знаєте, на якийсь удар. І цей, після цього удару йде оця карта. Ну, дуже схоже, що може навіть буде або, ну, щас на, покладу на башню, що це буде чи фізичне, чи інтелектуальний злам у нас. Дурня якась буде. Дурня, якийсь поступок буде необдуманий. І закруглення. Знаєте, я можу сказати, що, скоріш всього, можуть бахнути якийсь корабель. Можуть бахнути якийсь корабель. Захист іде. Захист. Да. Ну так, е, так, і на жезл я хочу показати. Це теж може показати якийсь ефект. Е, тут у нас на жезл припала королева, монет і рицарь. І він, оце ж все лежить біля цієї дев'ятки мечової, де ми, де ми маємо цю проблему. То цей жезл, люди, я вам можу сказати, може бути ударом також. Е, бо тут іде он рицарь, тут як відповідь. Але це, знаєте, може даже, скоріш всього, удар мечовий і по грошам. Це буде, от відповідь буде якась Заходу, світу, а може і наша, що ми будемо відповідати ударом на удар, як кажуть. Ну, ось так. Да. Це буде фізично удар. Я спитала, оця башня, це буде фізично удар. Росіяни, скоріш всього, вдарять по якомусь кораблю. А ми зараз спитаємо. Це росіяни вдарять по кораблю? Підвішений стан. Кризис і підвішений стан, вони теж бояться. Це українці, Зе Се У вдарять по кораблю.
Дуже схоже. Дуже схоже. Хоча тут іде кризисна ситуація, ось трошки там не хватає всього цього, але потім йде король і гарні новини. Ці карти більш кажуть, що у нас ми можемо дати відповідь. Може, вона не дуже буде нам потрібна. Да, тут іде невпевненість карта по двійки монет, тобто нам не хватає трошки чогось. Але під цією двійкою йде отака трійка чаш, тобто ми будемо задоволені цим. Скоріше всього, що ми бахнемо. Якось так, але ж тут іде захист. Тут іде захист. А ну, може, ми будемо захищатися і таким чином ми бахнемо. А що, ми не можемо захищатися і бахнути в ответ? Можемо. Можемо. Ми ж, що ми? Підставляти будемо іншу щоку? Ну, ось так якось. Впродовж трьох тижнів буде якась історія, люди. Може, відтягнеться туди трошки далі, бо я докладала. Ну, так собі. Та, трошки щось воно буде працювати. Почне, початок там тільки такий, знаєте, буде. Щось ми будемо мати потроху. Ось. Але й буде якась фігня. Якась фігня, яка нас, чесно кажучи, не дуже хорошо здивує, скажімо так. Ну, ось я вам розказала про цю угоду. Давайте я можу ще подивитися на нашій улюбленій колоді Ленорман. Просто розвиток подій. Чи буде, чи запрацює зернова угода по вивозу з українського зерна за кордон по морю впродовж трьох тижнів. Давайте подивимось також. Покажіть нам розвиток подій і скажіть, чи буде, чи буде все ж таки вирішено це питання положительно для України. А ну що на дні? А на дні, бачите, що у нас впало чоловік, чоловік, башня і дитина. Тобто, все ж таки, якийсь тут не дуже серйозний, але злам буде по башні. А я вам скажу так, башня в цьому питанні, це тут не удар. Башня в цьому питанні означає, що буде строїться цей договор, він почне трошки відновлюватися по дитині, не дуже серйозно.
Ну, в принципі, остання карта позитивна, але перед нею лежить луна. Розумієте? Ну і неактивна карта жіноча, на неї треба докласти, що це за жінка. Вона працює над цим питанням. Працює, якорь впав на неї. І зміни будуть робитися якісь, але вони переходять в луну, на жаль. У мене таке відчуття, що так, наприкінці підуть якісь зміни, щось зрушиться з місця, але е, ну, зараз я подивлюся. Дивіться, от питання саме, да? Ну, можна так подумати, що це угода, але тут печатки немає. Ну, от общаються вони, общаються, думають, переписуються, чи потрібно. Ну і ось роблять якісь положительні кроки, пере, пере це все пережовують, працюють над цим питанням, але по луні це нервотрьопка. Усіх багато забаганок. Усіх багато забаганок. Одна, одній, одній Америці це нафіг не треба. А, тому ось вони так е, пофігітельно до цього відносяться. Ну, от будемо дивитися, що тут нам луна покаже. Ну, от по луні йде вже башня і сонце. На сонце треба докласти, що це за сонце. Дерево непогано. Так, воно якось зрушиться. По башні це почнеться вже, кирпичики закладатися підуть. Ось, наприкінці трьох тижнів воно тільки якось тут почне шевелитися. Ну, я щас на корабель покладу. Так, коса йде рішення і пташки. Ну, таке собі. Може, якесь воно нервове дуже по пташкам. Таке рішення по косі. Ну от, все ж таки зайшов той домік і захист Всесвіту, зірки, бажання. Ну, таке воно, хліпеньке якесь, хліпеньке, хліпеньке. Ну, от, по башні тут тільки почнуться наприкінці трьох тижнів закладатися якийсь фундамент цього всього. Дуже багатьом це невигідно. Я спитала, чи будуть військові дії якісь в Чорному морі між Зе Се У та Ерефією. Е, сказати по трьом картам, по цим, я б не сказала, що тут щось таке станеться, проблеми є. Проблеми є, башня також впала, але воно таке. А ну, зараз я на саму башню покладу. Так, вона, вона лежить з горою ось так вертикально, але тут іде ось клевер, тобто успішно, і пташки. Ну, таке, таке, щось трошки, може, ми і зробимо. Але тут падає дом, тому стабільно якось більш-менш стабільність показує по клеверу. Я не думаю, що то буде якийсь такий удар. Е, ну, щось таке воно, бачите, Така тема, чесно кажучи, тема для всіх незручна і всім вона невигідна, окрім України. Ось, ось, ось і все. Тому тут, тут багато-багато нюансів. Бачите, тому воно буде оце отак от колошматиться, колошматиться. Е, Турцію я вам вже дивилася, вони не будуть особисто там, поки вони не порішають свої хотілки, вони теж не будуть тут рвати, як кажуть, жопу. Цього не буде. Ось так. Ну, я вам показала зернову угоду, думаю, що ви подивилися і зрозуміли, в чому суть, і чому вони таке роблять, чому так, в принципі. Тому що отак, тому що багатьом це невигідно. Все, люди, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, підпишіться, будь ласка. Кому потрібна консультація, я чекаю вас на Вайбері, Ватсапі, Телеграмі. Будь ласка, пишіть, мій телефон указаний в описі під відео. Па-па!